Добрий день, фірма "Віпзапчасті" хоче вам запропонувати на розгляд підшипники PEER незмащуємі під ексцентрик з втулкою внутрішньою на одну сторону. Оце такий їх модельний ряд маленький. Ми більше не брали, це самі популярні. Тобі ж 205, як ви його називаєте. Ось бачите, який він. От такий. Потім 206 з ексцентриком на одну сторону. 207 теж такий. І 208. Ось такий величенький. Ну це ж рідше спрашують. Бачите, у нього нема отвора під смазку, того він не обслужуємий. Зачастую їх беруть на комбайни клас, John Deere. John Deere він взагалі стоїть по умолчанню як оригінальний. Дякую за увагу, всіх благ.